Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої покупки доглядової косметики. Назбиралося вже багато всього цікавого, тому є мені про що розповісти вам і що показати. Давайте почнемо з ось такого рідкого мила, яке я придбала в Watsons від Isana. Як зазвичай, це все лімітки. Дуже я люблю купувати ці всі лімітки, і гелі для душу, і рідкого мила. Саме такого в мене ще не було. Velvet Berry. Має бути якесь квітково-ягідне мило. Ось такого воно там рожевого кольору. Як завжди, пакування дуже гарне, тому важко пройти повз. Аромат дуже-дуже смачний. Квітами тут не пахне, мені відчувається саме аромат якогось такого ягідного варення, малинового варення. Дуже-дуже смачний, тому впевнена, що мені сподобається використовувати це мило. Величезний тут об'єм 500 мл. З радістю буду його використовувати. Так, наступне це ось таке мило, також, точніше, це гель для душу, також придбала в Watsons. Це вже наш український виробник Natural Code, спеціально для мережі Watsons, виробляє ось цю серію. Давно я вже дивилася на ці гелі, там є декілька ароматів. Я обрала саме ось такий, чорниця та м'ята. Тут 400 мл, тут також, на перший погляд, ось такий дуже зручний дозатор. І, звісно ж, я буду цей засіб використовувати як рідке мило, а не як гель для душу. Бачите, густеньке таке. І тут давайте також протестуємо аромат, мені цікаво. Ой, я прям носа туди запхала, тепер в мене ніс в гелі для душу. <laughs> Помила ніс. Тут аромат більш такий легкий, дуже приємний, якийсь такий свіжий, трошки ягідний. Насправді відчувається ось ця свіжість м'яти і трішки ягід. Приємний аромат. Здається, він більше підійде все ж таки на літо, тому, можливо, ще почекає. <laughs> Постоїть в запасах і почекає. Але, наскільки я пам'ятаю, там термін придатності невеликий. Так, він до березня 24-го року, тому там була на нього знижка, тому, може, до літа він і не дочекається, використаю його раніше, побачимо. Але це мило, тому, в принципі, воно, ну, так прям псуватися не може, якщо використовувати після терміну придатності. Далі, в EVA я придбала ось такий Делікатний гель для інтимної гігієни. Неодноразово, звісно ж, в мене він вже був, як і у багатьох. Тут величезний об'єм 400 мл, 450 мл, вистачає на довгий час. Також там декілька є видів цього гелю. Цього разу я обрала делікатний з молочною кислотою, екстрактом ромашки, півонії і солодкого мигдалю. Сподіваюся, що дозатор буде нормальний, бо частенько щось вони там, знаєте, трошки якось підтікають, або пружинка там ржавіє. Сподіваюся, зараз вже все буде добре. Це бюджетні гелі. І періодично я їх купую. Купую або Ombrello, власна марка також EVA, або ось такий літо. І всі вони мені подобаються. Так, далі, що ще в мене тут є такого цікавого? Ось такий гель для душу. Чесно кажучи, його завжди купує чоловік, тому що він дуже полюбляє цей аромат, і він в першу чергу для себе бере цей гель і його використовує. Ось такий від Nivea, всім відомий, класика, який вже багато років, з абрикосом. Він кремовий, він дуже приємний, має аромат абрикосу. Якийсь абрикос і вершки, але більше все ж таки абрикос, і абрикос справді натуральний, не хімозний. 250 мл тут. Ціна зараз на ці гелі не маленька, є також в більшому об'ємі. Якщо подобається, то купуємо. <laughs> Так, наступне, що я вам хочу показати, це будуть дві величезні банки. Я одразу ж хочу їх вже показати, поставити в кадр, не залишати їх на кінець. Це подарунки з Ізраїлю. По-перше, це ось така величезна банка. Тут у нас 1 літр. 1 літр від Dr. Fisher. Це у нас шампунь для купання немовлят, для чутливої шкіри Sensitive з ромашкою. Тут так, делікатний шампунь для щоденного догляду і так далі. Ну, власне, більше я тут прочитати нічого не можу, бо тут, бачите, на івриті. Але от видно склад. Це, бачите, ось такий густий жовтого кольору продукт, шампунь. <laughs> Я не знаю, на який час. Я думаю, що на дуже-дуже довгий час вистачить ось цього шампуню для дитини. На жаль, дозатору тут нема, тут є така досить жорстка і Колюча кришка, але, ну, можливо, буду його кудись переливати. Побачимо. Так, від цього бренду в нас вже був засіб для купання, також така велика банка, але там був дозатор, дуже класний, нам сподобався, досить таки делікатний. Купали ним дитину, а цього разу буде тепер ось такий шампунь. Така величезна банка. Ще один продукт також з Ізраїлю, це чоловічий. Три в одному засіб. Тобто, я так розумію, це в нас і шампунь, і гель для душу, і щось ще третє. Не знаю, що саме, тому що тут ні слова на читабельному для мене немає, окрім того, що це Cool Sport, тобто має бути якийсь охолоджуючий гель, і тут алоє ще намальована, <laughs> можливо, з алоє. Ось така у нас марка Men. І тут також величезний об'єм 700 мл. Я не впевнена, що мій чоловік буде використовувати це як шампунь, але як гель для душу, думаю, що точно використає. Але ж 700 мл, ого-го, <laughs> наскільки це. Він, бачите, там такого блакитного кольору. Що стосується аромату, аромат чоловічий, свіжий. Це все, що можу сказати. Трошечки відчувається алоє, щось таке зеленувате, трав'янисте, щось таке там трошки є. Тому так, ще ось така величезна банка. А це вже не покупки, це подарунки. І ще один подарунок, звідти ж також це стосується чоловічої косметики. Це ось такий дезодорант Axe, але Axe у нас є, тобто можна його придбати і у нас, це не проблема. Просто він був там придбаний, от і все, в Ізраїлі. Це Dark Temptation, наскільки я пам'ятаю, це дуже приємний аромат, багато хто його любить. Це ось такий аерозоль, такий спрей. І думаю, що чоловік буде його залюбки використовувати. У нас же таких, здається, два. Один нам вже висилали, і от ще один буде. Так, далі продовжуються покупки, те, що я сама придбала. Побачила в EVA ось такі скраби від May Body. Сольовий скраб для тіла, зволожуючий. Там було два види цього скрабу. Зараз я вже думаю, що, можливо, треба було і другий взяти. Другий там був, здається, з апельсином і м'ятою, антицелюлітний, але я обрала поки що ось такий спробувати, зволожуючий з малиною, чорницею і маслом манго. Ось такий він рожевого кольору, дуже гарний, дівчачий, 250 мл тут. Цікаво буде спробувати. Я використовую і соляні скраби, і цукрові, і цукрово-соляні, тобто, в принципі, мені вони всі підходять. Я трошки хочу тут відкрити, протестувати. Так, він справді сольовий, дуже-дуже такий мілкий.
Аромат тут якогось малинового джему, дуже солодкий. Неочікувано, чесно кажучи. Тут також має бути в складі масло, тобто він має бути все ж таки зволожуючий, поживний. Побачимо. Зараз дуже багато з'явилося нового в цій серії May, тому що раніше вона була популярна дуже в EVA, я багато чого пробувала, потім вона якось потрошки зникла з продажу, не було нічого нового, і зараз вони знову почали випускати цю всю косметику і для обличчя, і для тіла. І вона бюджетна, тому хочеться пробувати щось новеньке, таких скрабів раніше не було. І якщо мені сподобається цей, то обов'язково придбаю ще з апельсином, тому що ціна хороша, об'єм великий і, на перший погляд, непогані скраби. Але аромат в мене прям досі він в носі стоїть, дуже, дуже сильно солодкий. Я прям не очікувала, якщо чесно. Так, тут вказано, що це малина, чорниця, манго, все солодке, але <laughs> не думала, що настільки буде солодко. Так, далі. Придбала я в Watsons, тому що тільки там представлена марка Kruidvat. Раніше також вона була представлена Watsons, але це було там щось, ну, дуже-дуже маленький був асортимент, все, що могла, я перепробувала, хотілося більше, і зараз вони прям активно завозять Kruidvat, ось цю марку. Дуже багато всього там вже є. І, здається, це у нас виробник Нідерланди. І я побачила там засоби для вмивання. Раніше засобів таких не було у Watsons, тепер, бачите, вже завозять. Також декілька видів там було гелів ось таких для обличчя. Рожевий і ось такий. Я обрала такий для нормальної і змішаної шкіри. Так? Ну, пишу для нормальної шкіри. 150 мл тут. З екстрактом квітки лотоса, алоє вера, має зволожуючу дію, ефективно очищає шкіру обличчя від бруду та макіяжу. Формула без мила з гліцерином. Ось так. Втримую вологу. <laughs> Побачимо. Коштувало зі знижкою також дуже це все бюджетно, тому цікаво стало спробувати. Не дивлячись на те, що нещодавно я вам показувала свою розпаковку з EVA замовлення, там дуже багато було засобів для вмивання, але все одно, окрім них, я ще купувала багато і вже запаслася так конкретно цими засобами для вмивання, бо якось вони закінчуються швидко.
От, і буду пробувати ще ось такий гель. Шкода, що лосьйону чи тоніку не було. Там була ще міцелярна вода, але вона мені не потрібна, в мене є. А от тонік би не завадив до цього гелю. Ну, можливо, ще з'явиться. Побачимо. Поки що спробую ось такий гель для вмивання. Чимось він мені нагадує Ісану. Так, ще один засіб для вмивання. Це, здається, польська марка Меладо, Польща. Це у нас пінка для вмивання обличчя з апельсином для сухої і нормальної шкіри. Я, як і багато хто, побачила її в АТБ вже давно, як тільки вона з'явилася. Там два види пінки було представлено з кавуном, але з кавуном я не люблю <laughs> косметику, не подобається мені аромат. І ось така з апельсином. Спочатку в неї була, ну, повна ціна її досі зараз там до 80 гривень, 79 десь. Я чекала, поки буде знижка, придбала її, здається, за 56. Це просто шикарна ціна за цю пінку, прям дуже-дуже дешево. Тому що ця марка також з'явилася і в EVA, і на мейкапі. Там більше всього представлено, набагато більше. В АТБ тільки пінки, а в EVA і на мейкапі там дуже багато всього і для тіла, і для обличчя. І там ціна на неї не така бюджетна, там вона прям набагато вище, в 2, а то й в 3 рази. Дуже рада, що придбала її зі знижкою, мала змогу її спробувати. Як бачите, так, ви, мабуть, здивовані в покупках, вам показую пінку. Бачите, там вже третина лишилася, тому що одразу, як ми її придбали, це, здається, було в серпні. Одразу ж поставили її у використання і користуємося нею з чоловіком. Тому, власне, ось так вона швидко закінчується. Вже скоро ви її побачите в порожніх баночках. Вона мені подобається, вона має справді приємний цитрусовий аромат, непогано таку видає шапку піни. Для ранкового догляду мені вона підходить. Тобто зранку так швиденько цю пінку наніс, за одну секунду її змив і все. Тому приємний, в принципі, продукт, і, можливо, будемо його повторювати. Можливо, що ще новеньке з'явиться, побачимо. Так, давайте, мабуть, отак, щоб все влазило в кадр. Так, засобів для вмивання це ще не все. Ні. <laughs> Тому що я в EVA побачила зі знижкою ось такі пінки корейські від Farmstay. Вона коштувала до 100 гривень, тому я вирішила, треба взяти, треба спробувати. Такої в мене ще не було. Виглядає це все дуже так презентабельно, в коробці. А здається, гривень 80 вона коштувала зі знижкою. Пінка для вмивання обличчя з зеленим чаєм, Farmstay, 180 мл, величезний тут об'єм, вистачить її надовго. Так, ну і кому цікаво, можете прочитати інформацію ось таку.
І давайте подивимось, що там у нас всередині за пакування. О, а вона тут заклеєна скотчем. Чудово. Ну що ж, зараз будемо тоді відкривати. Ну що ж, ось така в нас тут величезна туба, тому що, ну, цілих 180 мл. Дуже вигідно було її придбати. Так, тут вона у нас також зафольгована. Все добре. Коробка також була закрита. О, тут у нас штрих-код, звісно ж, тому що придбано це все в магазині, щоб ніхто не вкрав. <laughs> Ось така тут пінка, на перший погляд, прям дуже гарно це все виглядає. А зі знижкою, здається, ну, 50%, якщо не більше, була знижка, тому рада її придбати і рада буду її тестувати. Побачимо, що це за корейська пінка Farm Stay з зеленим чаєм. Так, наступне, що хочу вам показати, це ось такий продукт, ось така пінка для гоління від Isana для чутливої шкіри з алоє вера. Я ці пінки постійно купую, мене вони абсолютно влаштовують, дуже економно вони використовуються, дуже гарно вони працюють, в принципі, нормальна ціна, дешевше, ніж ті самі там Gillette або Veet і так далі. Тому постійно їх повторюю, просто різні. До цього в мене були лімітки якісь там з різними такими цікавими ароматами. Цього разу взяла ту, яка майже завжди є в продажі. Класична така для чутливої шкіри з алоє. І знаю, що я її придбала, і цього мені вистачить на довгий час. Можу не думати так, що треба мені купувати щось знову. Тому так, ця пінка — це просто must have. Так, наступне це я придбала ось такий засіб Fußwohl, Вохл, якось так, німецький, це від Rossmann. Ця марка представлена WATSONS, але WATSONS саме цього продукту, наскільки я знаю, немає, тому замовляла його з Польщі, як і цю пінку. Це засіб, який мені дуже захотілося спробувати. Так, тут нічого, бачите, перекладу немає, тому що, знову ж таки, посилка їхала з Польщі, хоча це німецька марка, 75 мл, тут це охолоджуючий гель для ніг. Так, такі засоби мені дуже потрібні, тому що мені постійно спекотно в ноги, <laughs> не тільки влітку, хочеться якось освіжитися, взбадьорити ніжки, <laughs> тому вирішила спробувати ось такий засіб. Так, у нього тут невеличкий об'єм, але все ж таки тут він ще також зафольгований. Думаю, що вже зараз почну його використовувати. Дуже цікаво, чи дійсно він буде охолоджувати. Звісно ж, ніякого там зволоження я від нього не чекаю, але хоча б охолодження мені хотілося б від нього відчути.
Далі, наступне, що вам покажу, це зубні пасти. Прокудент. Я також їх замовляла з Польщі в цьому ж замовленні, хоча вони представлені в Watsons, але у Watsons вони коштують дорожче. Тут вони коштували взагалі бюджетно, здається, по 32 гривні. Всього-навсього за об'єм 125 грамів. Це просто смішна ціна. Я ці пасти на постійній основі купую. І Dontodent від DM, і Rossmann Prokudent. Це все Німеччина. Хто дивиться моє відео постійно, то знає, що я ці пасти на регулярній основі купую різні. Ну, мається на увазі і ось така в мене тут з цілющими травами, яка від карієсу, для ясен. І також ось така Sensitive для чутливих зубів. Всі вони мені подобаються, всі вони круті. Єдину, яку я не беру, це відбілююча, тому що відбілюючі я, в принципі, не використовую, бо вони можуть викликати чутливість. Всі інші я купую, там якісь очищуючі з травами для чутливих зубів. Ці всі я купую, просто постійно їх змінюю і вистачає такого об'єму, звісно ж, на довго. Тому використовуємо їх активно і, знову ж таки, за такий великий об'єм, хороша якість і хороша ціна. Далі, до речі, що стосується засобів для порожнини рота, це ще не все. Я повторно придбала ось такі зубні щітки Dr. Morgan. До речі, це також Німеччина, в EVA. Зараз у нас такі у використанні, вони мені прям дуже подобаються. І не тільки своїм зовнішнім виглядом, тому що досить таки стильно вони виглядають. Тут дерев'яні ось ці ніжки. І ось це у нас натуральна пшенична солома, ось ці ворсинки. Ці щітки взагалі заявлені як середньої жорсткості, але для мене вони все ж таки більш м'які, чому я дуже рада, тому що якщо жорстка щітка, то вона мені травмує ясна, мене часто йде кров, коли я чищу зуби. Тому для мене ось такі м'які, дуже приємні, нічого поганого вони не роблять, нічого там не травмують. Тому я вирішила повторити ці щітки, була також знижка, і я вирішила, нехай лежать, обов'язково скоро заміню ті, що в нас зараз, і візьму знову ж такі ж самі, одну чоловіку, одну собі, як ви розумієте. Так, а ще я придбала першу зубну пасту для своєї дочки Хані Бані. Дитяча паста гелева з перших зубів до 3 років. Не містить фтору, містить екстракт алое, екстракт ромашки. Треба було щось таке придбати і, можливо, якось вже починати чистити зубки. Ось такий тут у нас тюбік, 50 мл.
Загалом всі пасти, які я бачила, вони якісь всі там з 3 років. А ось цю я побачила, що вона прям з перших зубів і до 3 років, тобто для взагалі маленьких діток, що мені потрібно було. Тому спробуємо, можливо, вдасться нам якось <laughs> почистити зубки. Так, що стосується пасти, це ще не все. Ще ж, звісно, я придбала ось таку від Honey Bunny зубну щіточку, обрала фіолетову, там були різних відтінків. Вона взагалі коштувала дуже бюджетно, підходить з 1 року, що також важко побачити в магазинах там щось, те, що не з 3 років, а до 3 років. Я от побачила для наймолодших ось таку щітку, ось таку пасту. Вирішила, треба брати. Нам тут обіцяють м'які щетинки, головка з м'яким покриттям і так далі, зручна коротка ручка. Ой, ну, побачимо. Дуже це все бюджетно коштувало. Читала відгуки, що ось ці щетинки можуть вилазити. Побачимо. Просто взяла на пробу, просто стало цікаво. Якщо не піде, якщо не сподобається, то не шкода буде викинути. Так, ще два засоби, які я придбала, це Nivea Men. Ось такі були вони зі знижкою. Тому вирішила, треба брати, тому що на них ціна просто скажена усюди. Особливо на ось ці бальзами, ну просто якийсь вже <laughs> майже люкс. Тому поки знижка була, то я вирішила, треба брати. Здається, в АТБ я придбала. Тільки там можуть бути реально нормальні якісь такі знижки на ці засоби, тому треба відслідковувати. Ось така пінка для гоління, для чутливої шкіри, і ось такий бальзам після гоління, також для чутливої шкіри. Це те, що купується постійно на регулярній основі. Мій тато дуже любить цю серію, завжди її купує вже багато років, і, власне, я йому дарую також завжди цю серію, тому так, поки була можливість, поки була знижка, вирішила, треба брати. Так, і ще покажу вам тканинні маски для обличчя. Цю я придбала в EVA, ой, цю я придбала в Watsons, бо це Natural Code, їх власна марка. Оновлення з екстрактом ягід і чорниці. Таку я ще не пробувала, цікаво буде. Хоча я рідко купую такі маски, але коли купую, то кладу їх в загальну цю стопку цих всіх масок і лежать вони всі довго і нудно, тому що якось до тканинних масок в мене дуже погано тягнеться рука, якось лежать і лежать. Ну, іноді, як бачите, все-таки продовжую їх купувати, там парочку на рік. <laughs> Спробуємо ще ось таку від Natural Code, сподіваємося, що найближчим часом спробуємо. А цю вже придбала в EVA, це корейська марка BioAqua, вони там також коштували Знижка була, ця у Ватсонсі була десь гривень 15 зі знижкою, ця була гривень 10. Коли такі знижки, я можу ще взяти. Якщо дорожче, ніж там, 15 гривень, то не купую. Так, з екстрактом чорниці зволожувальна. І живлення також вона надає. Побачимо, як буде вона зволожувати. Цікаво спробувати. Знову ж таки, такої в мене ще не було.
Ну що ж, ось такі покупки косметики в мене були цього разу. Сподіваюся, відео було для вас корисним, інформативним. Скоро побачимося в нових відео і до нових зустрічей!